Відповідно до частини 3 статті 35 Кримінально-процесуального кодексу України, такий автоматизований розподіл справи має відбуватися за принципом випадковості. Відповідно до звіту про розподіл цієї справи, який наявний на сайті «Судова влада», у графі кількість суддів, яких визначено на початку спеціалізації, та кількість суддів, що розглядається, наявна різниця. Фактично ця справа могла бути розподілена на одного з 13 суддів. Однак лише один суддя брав участь у розподілі цієї справи. І цей суддя Маслов Віктор Васильович. Вважаю, що тим самим було порушено принцип випадковості авторозподілу цієї справи, що призвело до підстави заявлення про відвід.
Передавайте заяву.
Можливо, доповнення?
Ну, врахуйте те, що інший слідчий суддя буде, точніше, інший суддя буде розглядати цю заяву. Я ваші доводи не зможу оцінювати, тому зможете їх більш детально повідомити
Ми ці доводи, да, ми ці доводи будемо висловлювати вже.
який буде розглядати заяву про відвід. Передавайте, будь ласка, вашу заяву.
У нас усна заява.
Усна заява. Добре. Тоді буде в журналі це відображено. Матеріали відводу будуть передані на розгляд іншому судді. Після їх розгляду або я продовжу, або хтось з інших суддів буде розглядати подане прокурором клопотання. Тому наразі перерва для розгляду заяви про відвід.